Шоста двадцять дві. Південний вокзал Полтави. Сюди прибув потяг єдності з сполученням Ужгород-Краматорськ. Його місія – проїхати всю Україну з заходу на схід, об'єднати дев'ять областей та з рук в руки передати нашим воїнам слова подяки та подарунки від людей з різних регіонів. Підписали листівки для захисників і полтавці. Стартував потяг єдності з Ужгорода напередодні шістнадцятого лютого об одинадцятій сорок п'ять. На шляху до Полтави його вже зустріли в Мукачево, Сваляві, станціях Воловець, Лавочне, Славське та у Львові.
От такі малюночки для захисників наших це передали діти зі Львова. Люди були дуже щасливі, нам теж це було приємно, тому що це потяг такий, який з'єднує півтори тисячі кілометрів. І все ж таки ми готові, щоб це з'єднання відбулося, щоб схід і захід були разом. І ми маємо честь, що ми на такому поїзді і що ми їдемо, хоч це місце таке небезпечне, але ми задоволені, бо хто ж як не ми.
Ми їдемо від Ужгорода, це символічне місто, яке надало чи не найбільше гуманітарної допомоги Сходу України, коли це було необхідно, до східної фортеці України Краматорська, минаючи дев'ять різних областей. Це єдиний унікальний поїзд, який йде від самого заходу до самого сходу. Ми його запустили спеціально до Дня Єднання. А у ньому, як бачите, шість вагонів, вони більш ніж наполовину заповнені зараз. Що важливо, цей поїзд долає тисячу п'ятсот кілометрів для того, щоб поєднати, символічно поєднати захід і схід.
Окрім працівників Укрзалізниці, людей на перонах зустрічав і талісман потягу єдності та символ нерозривної дружби лабрадор Емма.
Її функції спілкування на маршруті спочатку з Ужгорода до кінечної точки Краматорська, в спілкування з людьми, спілкування з дітьми.
Це особливий пасажир нашого поїзда, точніше, не пасажир, а член бригади насправді, тому що вона, окрім того, що вона така красива, вона ще забезпечує безпеку, залізну безпеку на борту і розважає тих дітей, які, які там є, і дає нам змогу спокійно працювати, поки діти зайняті собакою.
Нагадаємо, перший поїзд Єднання торік, шістнадцятого лютого, проїхав з Рахова до Маріуполя. Тоді через дванадцять областей він провіз національний прапор, який передали українським морякам. Наступний потяг Єднання, переконаний Олександр Шевченко, неодмінно попрямує через український Маріуполь.